Малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти спадкодавця. Давайте прояснимо, що таке малолітні. Малолітні – це вік до 14 років, тобто саме діти тут маються на увазі, але вони не працездатні, ну, через будь-які ситуації в їхньому житті, або є у вас непрацездатна вдова або вдівець, та непрацездатні батьки, вони спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом. А якщо ви все ж таки уклали заповіт, їх позбавили майна, ви не хочете, щоб вони спадкували, вони все одно отримають вже не половину, наприклад, як їм було за законом, а лише половину від половини, тобто 1/4. Розмір обов'язкової частки у спадщині може бути зменшений судом з урахуванням відносин між цими спадкоємцями та спадкоємцем, а також іншим спадкодавцем, а також інші обставини, які мають істотне значення. Тобто тут мова йде про те, що інші спадкоємці, які не згодні з цим, що ці люди отримають свою обов'язкову частку, можуть подати позов до суду, де вони напишуть, наприклад, що ця людина, ну, вела себе якось неадекватно, поводилась негативно до спадкодавця, створювала проблеми в житті. І суд, вивчивши всі ці матеріали, може змінити частку, яку отримає такий спадкодавець. Тобто обов'язкову частку в такому випадку законодавець прописав, що судова система може змінити.